Добрий день. Я Лазаренко Володимир Васильович, учень першого курсу Державного навчального закладу Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. Сьогодні я презентую науково-дослідницьку роботу "БУДУВАТИ – ЗНАЧИТЬ ЖИТИ". Моє місто Решетилівка – це адміністративний центр Решетилівської міської громади Полтавського району Полтавської області, один з найвідоміших сучасних центрів народних промислів України. Решетилівський район на початку 80-х років ХХ століття був типовим сільським. Економічні позиції були незадовільні, не виконувалися основні показники продажу державі сільськогосподарської продукції, не вистачало робітничих кадрів, молодь їхала до Полтави, необхідно було щось змінити. Новий лідер Решетилівщини Боровенський разом зі своєю командою вирішили будувати нові будинки, школи, місцеві заводи, центри відпочинку. Питання будівництва оголосили завданням номер один. І почалося. Закипіла робота, створили координаційну раду, замовили проектну документацію, розгорнули підготовку будівельників у кожному підприємстві. Не вистачало будівельних матеріалів. Знаходять вихід. Виробляють саман. Один блок саману заміняв 8 цеглин, а потім збудували цегельний завод. Ударно працювала молодь. Будівельні роботи Решетилівської громади помітили у Полтаві, тому у 1985 році відбувається перша обласна науково-практична конференція по забудові і благоустрою сіл. Гості, які відвідали Решетилівщину, відзначили, що весь район ніби перетворився на будівничу панораму. Цифри, що звучали на конференції, здивували присутніх. За 1984 рік і 8 місяців 85-го року було споруджено 570 житлових будинків, 27 навчальних закладів, 12 магазинів, 27 гуртожитків, 3 бригадних клуби, покрито асфальтом майже 100 кілометрів доріг, газифіковано 757 осель, встановили 300 телефонних номерів, ряд сіл було перебудовано і облаштовано, а Кукобівка та Пащенки зовсім змінили вигляд. Ось об'єкти Решетилівки, збудовані у 80-х-90-х роках ХХ століття. БУДУВАТИ – ЗНАЧИТЬ ЖИТИ стало візитною картою Решетилівщини в той час. Район називали кращим в Полтавській області. Його досвід був схвалений на республіканському рівні, більшість зробленого служить людям і сьогодні.
Історія будівництва буде неповною, якщо я не згадаю легендарну історію будівництва нашого училища за 100 днів. Але ця історія потребує окремого дослідження. 31 грудня 85 року новозбудоване училище, сяючи новорічною ялинкою, зустрічало гостей на свої входини. Сьогодні наш ліцей є лідером професійної освіти Полтавщини, тому що ми є активними учасниками різних проєктів. Зараз ми всі об'єдналися заради перемоги. Віримо у ЗСУ і нашу перемогу. Відбудуємо, перебудуємо, збережемо Україну і будемо щасливо жити, бо маємо силу і досвід. Слава Україні! Дякую за увагу!